Усім доброго дня, радий знову вас вітати на своєму каналі. Насамперед вибачаюсь за довгу мою відсутність. Це був досить складний рік, я думаю, всі пам'ятають, як близько півроку ми жили з перебоями світла, коли не було його по вісім, по дванадцять годин, а іноді і цілу добу. Зрозуміло було, що краще вже не стане, тому в екстреному порядку довелося ставати більш автономним від системи. Спочатку була куплена Дельта два від EcoFlow, яка досить непогано поліпшила становище, але потім, так як і холодильник, і морозильна камера, потрібно було щось більше, і було закуплено джерело безперебійного живлення, це від Вольт Польська, і плюс до нього літій залізофосфатний акумулятор. Ну, якщо перевести на просту мову грошей, це вийшло більше ста тисяч гривень за пару місяців при моєму доході приблизно в двадцять. Тому і довелось всі свої хотіння і бажання засунути поглибше, брати більше трудоднів, щоб це все вивести. Але це все вже пережиток минулого. Як ми знаємо, що нас не вбиває, те робить сильнішими. І ми пережили минулий сезон, і цей сезон має бути кращим. Тому пропоную одразу перейти до основної теми відео. Тепер перейдемо до основної частини відео. Це у нас буде звіт за сезон двадцять двадцять чотири. Так як я не виходив на зв'язок і накопилось те, що є розповісти. І плюс місце таке ось прекрасне. Тому давайте розпочнемо. Сезон був розпочатий з класичного ТО, тобто це ревізія всіх вузлів. Це у нас підшипники переднього колеса, заднього колеса, маятник прогресії. На початку сезону замінив масло в двигуні разом з фільтром, потім охолоджувальну рідину, так як я вже купував в кінці двадцять третього року, і раз на два роки треба ж її замінити. Також паливний фільтр. Також було виявлено, це зараз я можу замітити, тут от маленька тріщина, але це, як виявилось, там паяний пластик всередині, було виламане гніздо, але це те, що я не побачив при підборі, те вже нікуди не дінеться. Не катастрофа, звісно, але неприємно. Ну і ще було замінено гальмівну рідину, так як вже колір змінився. І вирішив теж замінити, і мені не подобалось вже, як відгук на гальма йде. Може, то я вже придираюся, але ж все може бути. Такий от уже потьмянівший колір має.
Зараз будемо міняти. Тепер із цікавішого пройдемося по допам. Це, як ви вже бачите, це отакі от захисні дуги. Metalwork. Я в нього вже обслуговуюсь не перший рік, то задоволений. Та я думаю, в Дніпрі багато хто його знає. Тобто так вони виглядають. Тут заходять під клюв і тут прикривають маслобак. Не повністю, але якщо при падінні, то дуги приймуть удар на себе. Також отакі рамки під кофри. Коли я робив рамки під кофри, то зробив отакий під розмір тулбокса. Собі замовив на Аліку. Тримається досить міцно. І в нього поміщається все, що потрібно. Це у нас ремонт безкамерних шин комплект. Потім йде мінімальний набір ключів, два шестигранники і запасні болтики, бо вже бувало губив. Далі у нас доп. Світло. Це я вже поставив восени, але воно дуже добре себе показує. Плюс те, що воно вже встановлюється, щоб тільки працювало при вімкненому запаленні, по-іншому не буде працювати. Отакий от брав із провідним. Такий от ближній приємний жовтий колір, а дальній вже буде білим кольором. Детальніше пізніше відео вийде на каналі. Там можна буде побачити повну установку та їхні характеристики. Тут же ж переходимо до такого от тримача для смартфону. О. Отак він виглядає в зібраному стані. Плюси його це мало місця займає. Е, досить міцно тримається. Я вже на ньому подорож одну відкатав. Теж буде пізніше на каналі, але там механізм видає такі звуки на деяких оборотах. До цього треба звикнути. Сюди я теж прикупив м'які кофри, такі як були у мене на трьохсотці, тільки більшого розміру. Теж від Ренко. Мені вони сподобались тим, що не, що водонепроникні, що досить велику вагу підіймають. На цьому я вже возив по двадцять кілограмів на сторону, але вже трошки стрьомно.
Але факт в тому, що двісті кілометрів вони провезли цю вагу. Це вже щось значить. Минулий сезон був досить таким, напевно, найгіршим за весь час, скільки я їжджу. Це всього лише шість тисяч кілометрів, одна міні-поїздка, яка пізніше трохи вийде, мабуть, через місяць. Треба, щоб руки дійшли до монтажа. І, в принципі, нічого такого цікавого за сезон не було. І сезон скінчився на тому, що потекло ліве перо вилки сьомого грудня. І на цьому все. Тобто теплі місяці зими я не міг виїхати, бо не було коштів на ремонт. А коли я вже віддав на ремонт, то вже випав сніг, це був лютий місяць двадцять п'ятого року. Тому якось так. Цей сезон, сподіваюсь, буде трошки живішим, трошки, мабуть, легшим, ніж минулий. Ну і скоро почуємось. Всім дякую за увагу.